Інтерактивну виставку під назвою «Справжні причини війни» або «Як працює російська пропаганда» розгорнули у Хмельницькій гімназії номер один імені Володимира Красицького. В експозиції представлені тридцять три де-плакатів.
Це тридцять плакатів, які створені за допомогою штучного інтелекту. Штучному інтелекту ставилися питання щодо певних тем, а він генерував відповідно зображення. Цих тридцять плакатів – це показ того, які наративи просувала російська пропаганда і як вони спрацювали під час нашого повномасштабного вже вторгнення, і не тільки.
Аби інформація була доступнішою для школярів, її дещо спростили.
Ну, наприклад, ми замінили деякі е, наукові е, визначення на більш легші, зрозуміліші їм, які вони чують в повсякденному житті. Е, дещо вирізали, е, навпаки, додали якихось розповідей більше, щоб з ними комунікувати, тобто, щоб робити е, разом виставку з аудиторією, не лише розповідати, тому що це, звичайно, не так цікаво.
Головна особливість експонатів в тому, що їх можна оживити. Для цього потрібно лише завантажити на свій смартфон додаток «EDAR» і навести на плакат камеру. В цей момент глядач опиниться в розбомбленій Бородянці чи поруч з ним постане згорілий танк окупантів. Десятикласниця Олександра Кушляк ділиться. Була вражена реалістичністю візуалізації. Каже, найбільше її захопив плакат з Чорнобильською АЕС.
Ці виставки, безперечно, потрібні нам, особливо нашому поколінню, тому що нам потрібно рости свідомими, оскільки ми ось та молодь, яка повинна буде відбудовувати країну, яка повинна буде зберігати культуру. І е, от саме такі виставки, напевно, вони дозволяють нам е, подивитися через сучасну призму на пропаганду і стати більш медіаграмотними, більш свідомими, вміти розрізняти, де правда, де брехня, аби в подальшому не піддаватися так, так легко обману.
Реалізували проєкт учасники громадської організації «Європейський інститут Чорнобиля». Виставку вже показали у столиці. У планах розгорнути експозицію у п'яти тисячах шкіл України.
Дуже важливо, щоб наші діти розуміли це і бачили, і оцінювали, де дійсно є правда, де неправда, де розповсюджуються неправдиві новини, і вміти цьому протидіяти.
Крім того, найближчим часом її покажуть і за кордоном, щоб в Європі знали, як діє російська пропаганда. У Хмельницькій гімназії номер один імені Володимира Красицького переглянути роботи можна до тридцятого травня. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.